Місвак – паличка для чистки зубів.
Мабуть, краще, ніж нічого, але це десяте місце.
Жорстка щітка Сплат.
Шосте.
Монопучкова зубна щітка.
Це покращує вашу гігієну, тому це третє місце.
Зубна щітка чутливість зубів і захист ясен.
Нехай буде п'яте місце.
Трьохстороння зубна щітка.
Унеможливлює нормальні рухи для чищення зубів, тому це дев'яте місце.
Зубна щітка Curaprox м'яка.
Можна було поставити на перше, але знаю, що буде краще.
Бамбукова щітка екстра відбілювання.
Це восьме місце.
Зубна щітка з гнучкою ручкою.
Це може бути зручно. Четверте місце.
Зубна щітка Colgate класика здоров'я.
Сьоме місце.
Звукова зубна щітка.
Однозначно перше місце.
Ротаційна зубна щітка.
Це буде також перше місце, але це вже індивідуальний вибір кожного – обрати ротаційну чи обрати звукову щітку. А якою зубною щіткою користуєтесь ви?